Всім привіт-привіт. Коротеньке відео, надіюся, получиться. Значить, народ там не так, щоб густо, але пишуть, питають, як взяти витяг, інформацію про код ЄДРПОУ, який має знаходитись на будь-якій печатці будь-якої організації України. Все дуже просто. Берете свій паспорт, ну, може, код, не знаю. Йдете в ЦНАП місцевий, чи ЦНАП, чи ЦНАП, не знаю, як воно там правильно називається. Там пишете заяву, вказуєте цей код, і вам зразу видають витяг, інформація про ту організацію, там, коли зареєстрована, і тралі-палі, отаке. То я до того, що хто там хотів взяти витяг про номер ЄДРПОУ з печатки воєнкомату, з повісток. От. А ще є варіант електронного запиту. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як то робиться. То підписчики мої таке робили, кидали мені той відповідь, той запит. Тобто в будь-якій точці України будь-який громадянин України може такий запит зробити, і йому мусять дати відповідь на той запит. Все, бувайте здоровенькі, буду радий, якщо комусь моя інформація пригодиться.